Друзі, у червні минулого року світ буквально стояв на вухах через те, що біля уламків «Титаніку» зник батискаф, на борту якого були дослідники та мільярдери. Пошуки тривали декілька днів, допоки на дні океану таки не знайшли уламки вище згаданого батискафа. Що стало причиною трагедії? Дивимося у сюжеті.
Двадцяті числа червня дві тисячі двадцять третього року. Весь світ напружено спостерігає за пошуком батискафу, який з п'ятьма людьми на борту занурився до уламків «Титаніку» та перестав виходити на зв'язок. Розгортається масштабна пошукова місія. За розрахунками, кисню всередині має вистачити на чотири дні. Підводна екскурсія для багатіїв, про яку майже ніхто не чув із простих смертних, вмить стала популярною на весь світ. Після кількаденних пошуків повідомлення про знайдені уламки батискафу на дні океану. Яка причина трагедії? Та на які дзвіночки засновник компанії, яка проводила екскурсію, не звертав увагу багато років, за що й сам поплатився життям. Батискаф «Титан» був давньою мрією інженера та пілота Стоктона Раша. Ще з дитинства чоловік хотів стати космонавтом, та вже отримавши ліцензію пілота і допрацювавши певний час, Стоктон змінив мрію з підкорення космосу на підкорення океану. Вже як успішний бізнесмен Раш хотів придбати підводний човен, аби на ньому можна було досліджувати океан та занурюватися де заманеться. Та, як виявилося, придбати човен нереально, тож він вирішив самостійно зробити його. У дві тисячі дев'ятому році Стоктон разом із партнером засновують компанію OceanGate та починають роботу над батискафом. Раш як інженер проєктує підводний човен, однак замість того, аби створити субмарину з матеріалів стандартних, загальноприйнятих і безліч разів протестованих тиском на глибинах, він вирішує поекспериментувати і здешевити виробництво батискафу. Притому головною ідеєю Раша стало введення інновацій в розробку підводного човна, адже він вважав, що стандарти з виробництва надто застарілі, а небезпека занурень надто перебільшена. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році OceanGate випускають підводний апарат «Циклоп-один». Його особливістю був великий ілюмінатор, який виходив прямісінько в салон, що взагалі у цілях безпеки не практикують на субмаринах. На основі цієї розробки був сконструйований другий підводний човен компанії «Титан». За задумом Раша, він мав занурюватися максимально на чотири тисячі метрів, що не було притаманно приватним субмаринам.
Раш пишався своїм дітищем. В своїх інтерв'ю навіть вихвалявся, що обійшов багато законів з виготовлення підводних човнів. Він вважав «Титан» сучасним витком в індустрії підводного виробництва, а занурення на глибини океану новим перспективним туристичним напрямком. Обхід законів з виготовлення підводного апарату починався прямісінько з корпусу. Якщо корпус звичайних субмарин виготовляють суцільно із одного металу, титану або спеціальної надміцної сталі, то батискаф «Титан» мав у своєму корпусі кілька матеріалів. Це був і титан, і вуглецеве волокно, а також великий ілюмінатор, який був фактично носовою частиною апарату. Ще одною інновацією було те, що човен не мав всередині жодного центру керування, окрім звичайного джойстику для ігор, який можна купити у будь-якій крамниці, та двох сенсорних екранів. Зв'язок із сушею був лише через інтернет, який періодично міг зникати під водою, та ще кілька відмінностей від стандартних конструкцій. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія почала внутрішні випробування батискафу. Працівник, який відповідав за тестування, висловив занепокоєння щодо конструкції підводного човна. Він запевняв, що його не можна занурювати з екіпажем, і він, як відповідальний, не дає на це дозволу, за що його і звільнили. Стоктон Раш був настільки впевнений у своєму дітищі, що навіть не зробив для нього стандартну процедуру класифікації підводних човнів від регулюючих органів. Адже вважав, що для інновацій немає необхідності у класифікації, адже інновації – це щось поза стандартами, тож для них не підходять стандартні процедури. Внутрішні випробування батискафу проходили у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. І після занурень виявили, що нестандартний корпус зносився. Матеріал почав руйнуватися від підводного тиску, який «Титан» переживав кожен раз. Його замінили на новий з таких же матеріалів і почали продавати квитки на екскурсії до затонулого «Титаніка». дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий рік. Зірковий час «Титану». За два сезони на батискафі занурилися тринадцять разів. У дві тисячі двадцять першому році подорож до уламків «Титаніка» здійснило двадцять вісім людей. Квитки на екскурсію коштували двісті п'ятдесят тисяч доларів. Останнє фатальне занурення мало стати першим у сезоні дві тисячі двадцять третій. На човні опинилися мільярдери, один із них із сином дев'ятнадцяти років, та дослідники. Серед них був і сам співзасновник компанії Стоктон Раш.
вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року батискаф «Титан» почав занурення. Через одну годину сорок п'ять хвилин з екіпажем зник зв'язок. Однак приводу для хвилювань не було, адже це не вперше, коли з «Титаном» зникав зв'язок. Тож спостерігачі на суші чекали до закінчення екскурсії. А коли через вісім годин підводний човен так і не піднявся вгору, почали бити в дзвони. І США, в якій зареєстрована фірма, і Канада, з берегів якої відправлялася екскурсія, розгорнули рятувальну місію. За розрахунками, якщо в батискафі трапилася поломка, кисню всередині мало вистачити на чотири дні. В усіх куточках світу в прямому ефірі люди напружено спостерігали за пошуками. Та вся надія на порятунок розвіялася, коли двадцять другого червня відповідальні за пошуки вийшли із заявою, що поблизу уламків «Титаніка» виявлено уламки батискафу «Титан». За офіційним висновком, підводне судно вибухнуло за долі секунди, саме тоді, коли з ним обірвався зв'язок, ймовірна причина пошкодження корпусу від тиску під водою. Після трагедії компанію закрили, а всі соцмережі OceanGate було видалено. На думку різних експертів з усього світу, саме інноваційний корпус став причиною трагедії. За їхніми словами, різні матеріали, з яких складався корпус, по-різному реагують на тиск під водою. Якісь більше розширюються, якісь менше. І згодом на місці їхніх стиків через це утворюються мікротріщини, які можуть призвести до трагедії. Як згодом розповідатимуть попередні пасажири «Титану», вони помітили несправності під час своїх занурень. Одні кажуть, що зникав зв'язок, інші, що вискакувала якась поломка і судно підіймали наверх, так і не зануривши до затонулого корабля. То глючила система керування, словом, дзвіночків про недосконалість виробу було багато. Однак розробник вперто обирав не помічати їх. Стоктон Раш настільки вірив у те, що зробив, що це нагадувало божевілля. Він без страху занурювався на своєму недосконалому підводному човні і переконував усіх пасажирів, що це безпечно. Він не вважав поломки суттєвими, а кваліфікаційні тести необхідними. Він був впевнений, що зробив прорив у галузі, та насправді в гонитві за чимось унікальним та інноваційним просто знехтував правилами безпеки, поплатившись за це життям та забравши із собою людей, які довірились йому і навіть заплатили чималі гроші.